Добрий день. Хочемо показати. Ні, я хочу перше багажник показати. Рено Меган. Відкриваємо багажник. Таке в нас багажне відділення. Але той багажник ще предназначений для інших цілей. Ну покажи. Не їде?
Ти шторку не защелкнув багажник.
Шторку не защелкнув в багажнику. Зараз. Шторку. Є шторка. Закриваємо шторку. І як ви думаєте, де вони всандалили центральний замок? Прямо в центр. Рено, керуй мрією.